На автодорозі у селі Тростянець сталася масштабна Д Т П. Як стало відомо, сорокашестирічний керманич вантажівки МАН, ймовірно, не обрав безпечної швидкості та зіштовхнувся з причіпом попутного автомобіля «Volvo». Потім вантажівка виїхала на смугу зустрічного руху, де зіштовхнулась із лісовозом «Урал», за кермом якого був тридцятивосьмирічний мешканець Колківської громади.
Внаслідок Д Т П обидва водії та чотирнадцятирічний пасажир автомобіля «Урал» отримали тілесні ушкодження, водія лісовоза госпіталізували. Водій автомобіля «Volvo», зазначу, не постраждав. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження потерпілому. Слідство у цій справі триває.